Я живу в п'ятиповерхівці, тому я декілька разів спускалася в підвал п'ятиповерхівці там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого. Ну, скажу вам, таке собі враження.
Мгм. А під час повітряних тривог страшно?
А що таке? А в нас колись вона зупиняється, повітряна тривога, вона в нас повсякчас. Ну, страшно, мабуть, я не знаю, я вже звикла. Я ніколи не виїжджала, тому нічого не можу сказати.
Може, ховаєтесь в коридорі?
А ви знаєте, коли летить шахед, і я його чую біля свого вікна, я виходжу в коридор. Але це було, ну, за цей рік, за цей календарний рік, може, разів зо три.
Если можно назвать там укрытие в подвальном помещении, так там вообще там, ну, антисанитария полнейшая, единственное, там свет провели. Что я пойду туда укрытие, там же э, привалят и все. Там запасного выхода нет, ничего нету, ни воды, ни, ну, с собой я возьму там это сам, ну, это могила. Ну, единственное, что у метро. В метро это действительно там э, можно укрыться, и там хоть что-то все есть. Но до метро надо еще дойти.
Я користуюсь тільки метрополітеном, якщо повз проходжу, це єдине що. А з дому, ну, немає сенсу виходити, бо доволі швидко все прилітає, і поки зберешся, поки вийдеш, в цьому немає сенсу. Це якби жили в домі з укриттям, то можливо, а так ні. Вночі взагалі не прокидаюся, <laughs> на, якщо, ну, тільки якщо щось прилітає.
Мгм.
Але тоді вже виходити страшно, тому йдемо в ванну.
Я тут ру- живу півтора року, ну, у мене таке состояние здоров'я, що я до укриття б і не пішла, бо я не дійду.
Воно розташовано в дев'ятому під'їзді. Спочатку вони користувались, але ми користувалися не в цьому під'їзді, а в сьомому там ходили. Частично сюди ходили, частично туди. Укриття должно бути ос- а- оснащене по-другому. Тобто якось, щоб там були е, якісь е, там, сидіння, якесь там облаштування, щоб воно було сухе, ну якось які, якісь умови.
Я живу на четвертом этаже. Вот представьте себе ситуацию. Тревога, которая вот тут орет с «Газпрома», с радиоэлектроники. И как я могу с четвертого этажа, в какое укрытие я прибегу? Сколько мне нужно времени, да? Пока я бегу, а, и закончится тревога. Сижу и читаю «Отче наш». Вот это мое укрытие.
Наиближшее укрытие у нас в подъезде. Оно у нас там оборудовано, там все сделали, и свет есть, и скамейки откидные такие, ну там, там нормально. Но у нас проблема в том, что там сейчас находиться невозможно из-за того, что труба течет. Там грязно так, что туда даже зайти при желании невозможно.
Да, ми там сиділи з початку війни, там знаходились.
А зараз?
Ну, а зараз рідко.
Чому?
Ну, то, що там эта, вода була така, що по коліна грязі. Выходим в ванну, в коридор. Ну так, у меня собака, у меня кошки. Я Первые дни, конечно, бежали. Собака уже сама бежала прям в подъезд, <laughs> знала, что надо бежать в подвал.
Найближче укриття – це будинок за цим будинком. Підвальне приміщення, воно чисте, обладнане, лавки, є витяжна вен- вен- вентиляція. Ну, взагалі-то є.
А як далеко це від вашого дому в хвилинах?
Це в моєму домі, <laughs> взагалі-то, так.
А, мгм.
Тому я і знаю.
А як часто користуєтесь?
Дуже рідко, тому що м, мати не хоче, коли буває воздушна тривога, вона не, не хоче йти туди. А сам я теж, ну, не піду.
Мій перший під'їзд, а через, ну, стежку дом, і там в підвалі с- та. І в, в кінці дому нашого теж є укриття. І в нормальному стані я там не була, але судячи, як е, люди відгукуються, і комунальні служби завжди там прибирають, освітлення є на вулиці, що написано, що це укриття. Тобто, тобто люди бачать, що це укриття, і можуть користуватися.
А ви взагалі не користувались?
Ні, ні. Коли в- бачимо, що повідомляють про т- е, за небезпеку, ну, в коридорі ховаємось.
Ну, у нас укрытия все в основном это подвалы. Подвалы, ну, ужасные. Куча, куча насекомых, там блохи, еще что-то. Никаких условий там нету. Какие-то затопленные. Дома все достаточно хлипкие, поэтому не знаю, насколько там безопасно. Я бы не стал бы спускаться в подвал.
С начала войны ни разу не пользовались. Э, Ну, так, чтобы, если не оказались рядом, да, как вышли на Барабашова, да, начался обстрел, спустились в метро. В остальном, ну, как говорится, Бог миловал. <laughs> В основном в коридоре, да, у нас дом такой, что есть внутренний тамбур, поэтому там не то что две, там три стены, туалеты, коридоры, в основном так. Тревог бывает достаточно много за день, тоже не набегаешься, поэтому уже смотришь по обстоятельствам.
Я считаю, что старые убежища, которые были сделаны при Советском Союзе, их бы отремонтировать и навести там порядок, и была бы идеальная ситуация.